Всім привітик! <laughs> Я приїхала додому. Я зараз знаходжусь у батьків. Знімала влог, як ми їздили в Київ з малими, з моєю малою, <laughs> з Аліскою, і з її друзями. Там цілий величезний влог є у мами на каналі, тому кому цікаво, можете перейти подивитись. От, а зараз я після тренування заїхала додому. Я не збиралася сьогодні знімати відео, влог, але щось такий настрій трошки є, щось підзняти. І я думаю, може зробити розмовне відео, але я дуже хочу його зробити, бо багато хто питає за навчання в університетах і про перший, і про другий, і про практику в Італії, як я туди потрапила, про мій досвід там. Я можу записати ціле велике розмовне відео з фотографіями, відео. Я підніму просто архіви, які в мене є за останні три роки, що я там була, і розкажу вам все подробно, як це було подробно. Забула слово українською. Але для цього пишіть питання в коментарях, тому що я не хочу вишукувати їх усюди в Діректі і в Instagram, і в Тіктоці зараз, тому що багато дійсно питали, а я не хочу упустити якийсь важливий момент і розказати те, що вам буде дійсно цікаво, можливо, комусь корисно. Багато хто пише, ой, навушник випав. Теж хочу потрапити отак на практику в Італію. Я розкажу про свій власний досвід. Він не, можливо, буде нерелевантним там для вас, але а, ну, хоча б якось привідкриє вам завісу того, як можна туди потрапити. І багато хто питав за готельно-ресторанний бізнес, готельно-ресторанну справу, про цю спеціальність в університеті теж можу розказати, що, навіщо, чи є сенс туди вступати, е, залежить від того, які у вас наміри, з якими вступала я, і знову ж таки розкажу про свій досвід. Тому пишіть свої запитання в коментарях, я зроблю окреме велике розмовне відео на цю тему. От зараз я заїхала додому, мені треба взяти речі для басейну, тому що я сьогодні ввечері пообіцяла сходити з малою. І, можливо, мама також поїде, не знаю. Я дуже сподіваюся, що вона поїде, бо я хочу, щоб вона теж, може, і поплавала там. Я розумію, що вона в більшості поїде, напевно, познімати там, але, ну, вдруг і поплавати захоче. От, на тренуванні сьогодні не знімала нічого, але я думаю, познімаю післязавтра, тому що в мене буде двогодинне тренування, воно у мене по середам завжди. І воно таке більш цікавеньке <laughs> завжди. От. Мені тато вчора віддав дві отакі фігурки. Оце одна. <laughs> Виглядає дуже дивно. А, отакі величезні слони, бачите, вони, ну, по розміру дуже великі, отак видно. І ще є отака маленька теж з слониками. Дуже прикольні. Він каже, мамі набридли, типу вони стояли там у них рік чи два. І е, вона вже там купила нові якісь штуки, поставила, а ці не знають, куди діти. А я так подивилась, вони реально, ну, так цікаво виглядають, подивіться, які гарненькі. І в мене є оці полички мої з книжками, з усілякими штуками для малювання.
І я дуже хочу їх приткнути десь сюди, тому що це у мене такий, знаєте, куточок, я не знаю, ну можна сказати, творчості, тому що тут зібрано просто у мене все. Отут зверху у мене монополія, пазли якісь, які можна скласти, а не дві монополії, одна з Грою престолів. Блін, хочеться з кимось пограти якось в неї. Тут у мене книжки, які в більшості, ну тут ще якісь доставила, але в більшості тут англійською у мене книжки, є одна а, італійською. А потім отут от у мене поличка з книжками, які я а, е, оці вже прочитала, оці зараз нові купила, читаю. Ну і плюс у мене тут серія, тут Гра престолів таке, і всякі фігурки з Гаррі Поттеру, які збирались з кіндерів, і сидить отакий дементор. <laughs> Огляд моїх поличок, я думаю, вам буде цікаво подивитись. Наступна поличка, тут у мене ось така статуеточка стоїть, теж мені дуже подобається, така естетично прикольна. Пахучка в кімнату, така нежива квіточка, це з юску, здається, полароїд мій, плюс отакий от альбом, куди можна з полароїду вклеювати, але, чесно кажучи, він ще пустий, я нічого туди не вклеювала. Тут у мене всякі блокноти, які якби не для того, щоб в них писати щось окремо, а це для подорожей. Ти тут можеш, якщо в тебе планується якась подорож, складати лист, там, що тобі треба з собою взяти, на що витрачатись, якісь, там я щось вже писала на початку, але не пам'ятаю, що і куди. Які місця хочеш відвідати, що купити. Коротше, дуже прикольна штучка, але теж рідко насправді користуюсь. Оцей блокнот, він сам по собі чорний, а пишеш там білою ручкою, тобто тут чорні листи. От, ну тут щось таке цікавеньке стоїть. Тут у мене мій альбом з випускного стоїть, всього одинадцятий А, і з дев'ятого класу також два мої альбоми. Потім нижче у мене тут поличка для малювання в більшості, тобто оці книжки вони по малюванню. Тут я теж малювала, це якісь старі, до речі, мої малюнки, скетч, скетчбук такий з пустими листами. Не пам'ятаю, що я тут малювала. Має вільного місця, якась собака. А, ні, я повиривала, єсть. О, то тут ще можна помалювати. Ще у мене є тут такі три прикольні книжечки. Це Далі, Ван Гог і е, Моне. Класні дуже. Малювати фігури як різні, і теж щось школи, рисунка. Це папа мені дарував на якесь свято, школа малюнка олівцями. От, отаке. І оце у мене, типу, канцелярія тут всяка лежить, бачите? Звісно, трошки бардачок, хоча ні, не такий бардачок. Ну, тут, типу, всякі шпільки, ножиці, клей, таке.
А, і знову таки <laughs> штучна ця квіточка. Тут нижче у мене також для малювання, це я поклала, це треба взагалі-то перекласти, це просто я поклала, щоб не забути з собою взяти в Італію. Це мої товари від Jim Beam, які приходили, я вам показувала. От, насправді, о, оцей пакет треба прибрати звідси, і оце треба теж звідси забрати, перекласти, бо це я з собою буду забирати. Так, то тут у мене поличка от з такими штуками для малювання. Тут у мене олівці, акрилові фарби, теж акрилові фарби, якими можна малювати на одежі. А, тут фломастери. Ну і нижче також, в принципі, для малювання і якісь ще штучки. Тобто ці штани тут лежать, це штани я розмальовувала якраз такими фарбами для а, цих, для одягу. От, і я от думаю, куди мені, звісно, тут їх поставити, тому що не скажу, що тут є прям якесь місце, куди б воно класно вписалось. Але зараз, можливо, я оцю статуеточку переставлю сюди. Отак, бо тут якраз таке місце звільнилось. А цих слоників, зараз я приберу оцей полароїд. Можливо, отак. Це в мене така поличка, бачите, з подорожами <laughs> зв'язана. Тут місця на землі, які треба відвідати, полароїд, щоб робити фотографії з подорожей, тревелбук оцей, коротше, таке. А це, до речі, його. <laughs> Просто у нього зараз трошки інші. А, так, напевно, поставлю я цих слоників якось сюди зараз. Ой, щось вони такі великі, я щось думала, вони менші. Блін, вони... Ні, вони щось занадто великі сюди, коротше. Можна, знаєте що, взагалі їх не в цю кімнату, а точно, оце я сюди їх поставлю. У мене ще друга кімната ось тут. І отут, коли Новий рік, у мене стояв тут олень новорічний такий. А зараз сюди можна, тут якраз така у мене територія, є сірі кольори, бачите, сірі, білі, вони сюди прикольненько, мені здається, впишуться. Ну. О, ну, до речі, до речі, нічого так гарненько, нехай стоять. Потім, може, якось я їх переставлю трошки по-іншому, але поки мені подобається. А це я відкривала адвент-календар, і мені там попадались спочатку там сова, е, сама фігурка Гаррі Поттера, оця картина, е, метла. Я, коротше, от сюди це все так от склала, теж прикольно достатньо виглядає. І отут в мене фігурки з Гаррі Поттером. Да, в мене такий, насправді, будинок, що мені здається, можна розглядати такі якісь деталі, і мені це подобається в цілому.
Треба якось зробити вам рум-тур. Ой, щас, секундочку. Треба якось зробити вам рум-тур і все показати, тому що я робила рум-тур, коли тільки сюди заїжджала, а за роки, поки я тут живу, я ж облаштовувала, щось докупляла і можу вам показати, як у мене тут все влаштовано якось, якщо вам буде цікаво таке. От, теж пишіть в коментарях, чи буде вам цікаво таке подивитись. А зараз я чекаю, поки мене набере тато, скаже, що вони там, де, бо вони десь їздять по своїм справам, по магазинам. Мама купальник поїхала собі купляти, все-таки, напевно, поїде вона сьогодні з нами в басейн. Я чекаю, тому що ключі від дому їхнього у них. Мені треба десь з ними в місті побачитись, забрати ключі і можу їхати туди до них додому. От, на вулиці холодно, <laughs> дуже холодно. Отоплення вже виключили, ну тобто нема обігріву, батареї вже не гріють. І вдома просто така холодіна, що це жах. Тому я зараз беру книжечку, зроблю собі чайочок і поки чекаю, поп'ю чай і почитаю книжечку. От, включила вже знову таки обігрівач, але щось ну ніфіга не гріє. Сонечко трошки виходить, заходить, виходить, заходить, але на вулиці нуль градусів. Я знаю, що десь випав сніг, у нас, слава Богу, снігу немає, і я сподіваюся, що і не буде, бо чесно, вже хочеться дуже сильно весну. Не надо вже снега, все, пока, ну, пожалуйста, зима, відпускай вже, ну квітень, ну куди? Покажу вам деякий посуд, який мені у мене дуже подобається. Я якось купляла ось таку чашечку і ось таку чашечку, одна з сердечком, інша з хмаркою, з тарілочками такими самими. Тобто ось отака з хмаркою і ось така з сердечком. Це я вам покажу зараз свої улюблені. Мені, в принципі, подобається отака кераміка, якась незвичайна, прям, і отакі от ще глибокі дві також. Ось цю я купляла десь на Тему, теж мені дуже подобається. Подивіться, яка прикольна. Ще з останніх улюблених брала ось такі. Є така глибока і є такі самі ось е- пласкі. Теж дуже прикольні, але вони такі більш звичайні. А оцей набір я дуже хотіла, і мені його подарувала Катя на якесь свято, на восьме березня, здається, не пам'ятаю. Тут теж така пласка тарілочка, є ще глибока і є така чашечка. Ось чашечка до неї, я якраз зараз сюди зроблю собі чайочок. Тільки, правда, не знаю, який чайочок я хочу. Зараз оберу або просто заварний якийсь такий, або у мене ще є, є розсипний заварничок, але зараз не дуже хочу, тому я, напевно, просто візьму тут ззаду, дістану оцей. Дуже його люблю, смачний чай. Хто пробував, той, напевно, зрозуміє. Вони є різні, там є з корицею, з імбирем, дуже багато різних смаків. Но зараз у мене в наявності вдома, скажімо так, є якась шалена вишня. <laughs> І що там ще яке інше? Ну, О, і зі смаком глінтвейну. Я хочу зараз отакий зі смаком глінтвейну попити. Вони ще отак прикольно тут чіпляються за ручку чашки, і пакетик не випадає нікуди, туди всередину не западе, щоб потім його треба діставати. Коротше, дуже зручно. Що, роблю собі чайочок і буду читати книжечку і чекати на дзвінок від тата. А, а ще знаєте, що хотіла сказати? Хтось мені написав, типа, що ти постійно себе знімаєш збоку? Отак, у тебе що, якісь комплекси? <laughs> Насправді просто так зручно, тому що рука отут. Окей, я можу і з цієї сторони знімати, просто з цієї так, мені трошки подобається більше і мені зручніше лівою рукою тримати, бо правою я щось можу робити, <laughs> навіть жестикулювати якось, типу, правою рукою мені не так зручно знімати. Але в цілому я можу і отак своє лице обличчя брати. Просто, ну, всі ми коли знімаємо або фоткаємо на телефон, воно якось зручніше трохи, типу, збоку. От, і мені лівою рукою зручніше, і мені так більше подобається. Тому, е, ні, це не якісь комплекси, просто мені так зручно. От і все. Все, подзвонив тато, виключаємо обігрівач. І поїхала до них, беру книжечку з собою, бо хочу її ще почитати. Вдягла навіть шапку, бо достатньо холодно, ну реально, один градус чи нуль, ну це капець. Все, погналася. Я взагалі не знаю, як сьогодні йти в басейн, тому що я басейни не дуже люблю через те, що мені там дуже холодно. Я дуже швидко замерзаю. Якщо я плаваю, то це я плаваю п'ятнадцять хвилин, і я така, все, я вже вся в мурашках, мені холодно. Басейн — це, коротше, не дуже моє місце. Тому, можливо, я сьогодні просто поїду, познімаю там Аліску, як вона буде займатись, побуду з нею, ну, просто за компанію. І цей, а плавати сама не буду. Не знаю, бо в мене тренування вже було, і, типу, мені ця активність плавання не так, щоб дуже сильно потрібна, а, і не так, щоб дуже сильно хочеться. <laughs> Все, я погнала.
Знов про тебе, може, досі, може, досі ще люблю, бо щось коли
Будет посередине.
Так, сто років не була в Спартайфі, ми йдемо в басейн. Без мами все-таки.
Какие сто років?
Ну, я давно дуже не була, бо я поміняла зал.
Мне б тогда уже было сто.
<laughs> Ну да, правильно. <laughs> От, а, я познімаю в басейні на мамин канал, тому хто хоче, подивіться там. Включила відео, але не включила його, і це побачила Аліска, як включила. Давай, Киця. Киця, ми опаздуємо.
А косички?
А сейчас я їх туди засуну. Класс! <laughs> Молодец! А вон еще, смотри, вон.
Я сейчас я покажу.
Роблю тут підзйомочки малої і, чесно кажучи, чекаю моменту, щоб піти отам от самі поплавати трошки. Зараз я її дознімаю і піду поплаваю. Вона ще хотіла, щоб я з нею поплавала, я пообіцяла їй, тому да. Кажи, що холодно.
Ледь витащила цю дитину з басейна. Півтори години проплавала і ледь-ледь. Пішли сушить волосся, киця.
Там была девочка, которая отжимается, и сильная рука поднимает гантели.
Да, сильна рука підіймає гантелю. О, це я так теж підіймаю. <laughs> Да. Все, пішли сушити волосся і будемо їхати.
А ты сюда ходишь?
Ні, раніше сюди ходила, зараз же ні.
Я, конечно, не знаю, хочу или нет, но думаю взять коктейль.
А?
Я, конечно, не знаю, хочу или нет, но я думаю взять коктейль.
Коктейль? Думай. Я думаю, що хочеш. З круасанчиком. Зай, що ти робиш? Це не наша резинка.
Ой.
<laughs> Знайшла тут.
Ой.
Все, давай скажемо всім пока.
Блин. Всем пока!
Пока.